Друзі, всім привіт, Січові Стрільці 81, збройовий магазин «Прапорщик». Ми йдемо далі. Компанія TUDORS, турецький наш партнер, прислав нам ще отаку рушницю. Ось ви можете її подивитися. Вага 4350 в неспорядженому стані, довжина 91 см. Комплектація, ви бачите, пластиковий кейс, магазини на 5 набоїв. В чому прикол? В чому прикол? Значить, рушниця у нас працює в двох режимах: в помповому, якщо можна так сказати, і напівавтоматичному. Якщо у нас цівка стоїть в такому положенні, ми можемо перезаряджати як помпу. Нажимаємо дві кнопочки на цівці, переводимо трошки вперед, і у нас вже рушниця працює в напівавтоматичному режимі. Тобто два в одному. Багато розказувати не буду, а просто запрошуємо вас до нас в гості, щоб ви самі взяли в руки, потримали, побачили, яка це прикольна річ. Всім добра, до зустрічі, до побачення.